Чи потрібна християнська етика як обов'язковий предмет у школах?
Не дивлячись на те, що я атеїст, людина все одно повинна знати про християнство, зрозуміти, звідки воно. Але етика може йти окремим предметом, не прив'язавшись до якихось релігійних канонів.
До п'ятого класу це категорично ні. Там вже шостий, сьомий, восьмий можливо. Тому що християнство, основа християнства. Заповіді, молитви.
Середня і старша ланка, то я думаю, якби ну, не помішало. По бажанню, що таке християнство, що таке релігія, навіщо люди відвідують церкву, навіщо люди дотримуються посту.
Потрібно, щоб люди були, понімали все, діти, щоб діти трошки були. Ще ж бачите, які діти, подивися по телевізору. І молитви, і розказувати, як дітей себе вести правильно.
Треба дітям усе розказувати, щоб діти знали. Не так, як було при Совєтському Союзі, діти не знали, откуда дитина береться.
Християнське виховання можливо. Тобто просвітити школярів, що таке християнство, які ще є релігії, які є конфесії, різницю між ними. Після третього класу.
За кордоном це є.
Да, щоб діти не були буйними такими. Біблію таке, дітям не треба в голову трохи забивати, то щоб вони знали поверх.
Дітям не помішає, вони будуть все схватувати, вони ж по-бистрому це все роблять. Щоб наші вже, ну, діти вже знали, хто такий Ісус Христос, як він, ну, віддав життя за нас.